Понеділок, 22 січня, це дайджест новин на ТВ7. Сьогодні у випуску дивіться. Маріуполь потерпає від поривів, де протікає цього разу. Окуповані території України долучились до святкування Дня Соборності. Український стяг замайорів над Макіївкою. В Лимані Донецької області розслідують вбивство двох поліцейських та двох жінок. Кого підозрює ДБР? У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Штовханина, крики та черги. Саме так в тимчасово окупованому Маріуполі люди намагаються отримати пенсію на пошті. Це 37-ме відділення. Яскрава ілюстрація відсутності грошей на утримання окупованих територій Росією. Місцеві намагаються отримати виплати за листопад та грудень, але, на жаль, безрезультатно. Росіяни планують демонтувати ще 500 будинків у Маріуполі. Списки будівель вдалося дістати маріупольському спротиву. Вони його оприлюднили. На пенсії грошей немає, на соціалку не вистачає. Проте вдосталь для єдиного заказчика. Іпотека не чекає. Нині в Маріуполі влада проводить інвентаризацію. Але, як ми пам'ятаємо, з такими діями окупантів маріупольці ризикують залишитись на вулиці, як мешканці будинку на Нахімова, 82. Півроку тече, ніхто не реагує. У мережі з'явилось відео, де жителі Приморського району в Маріуполі скаржаться на прорив каналізації. Зінцев струмок, який впадає в Азовське море, вже півроку забруднюють каналізаційні стоки. За цей час від чергового прориву вже виплило сотні тонн нечистот та хімії в море в районі судноремонтного заводу. Місцеві постійно просять окупантів вирішити проблему, але, як завжди, без результатів. Але сьогодні стало відомо, після поширення відео в мережі комунальники все ж таки виїхали на місце. Чи надовго вистачить їхнього ремонту? За минулу добу Донеччина зазнала 21 удару по мирному населенню. Під вогнем опинились 14 населених пунктів. Зокрема, ракетами С-300 поцілили по Мирнограду та Костянтинівці. Курахове потрапило під град окупантів. В результаті загинула одна людина та одну було поранено. Пошкоджено 10 приватних будинків, гараж, автомийка, автомобілі, лінії електропередач. Внаслідок артобстрілу в Красногорівці одна цивільна особа загинула та одна зазнала поранень. По Миргороду та Селидовому росіяни гатили ракетами, а бомбою КАБ-500 завдали удару по Торецьку. 21 січня стався обстріл ринку в мікрорайоні Текстильник Кіровського району Донецька. Повідомляли, що внаслідок удару є загиблі та постраждалі. Гауляйтер ДНР Денис Пушилін звинуватив в обстрілі українську армію. Він повідомив про 27 загиблих людей. Ще 25 дістали поранення. Збройні сили України офіційно заявили, що не причетні до обстрілу ринка в Донецьку. У Лимані Донецької області розслідують вбивство двох поліцейських та двох жінок. Як повідомили в Державному бюро розслідувань, підозрюють військовослужбовця Нацгвардії. Його затримали. За попередніми даними, 20 січня в місті Лиман місцева мешканка викликала слідчо-оперативну групу. Стався конфлікт з військовослужбовцем.
Через певний час поліцейськими, які виїхали на виклик, зник зв'язок. І наступного дня, 21 січня, на місці події було знайдено два тіла поліцейських та двох жінок. Одна з них похилого віку, а інша, як виявили, була її донькою. Справу розслідують за двома статтями – умисне вбивство та посягання на життя працівника правоохоронного органу. Сьогодні, 22 січня, вся країна відзначає День Соборності України на честь проголошення першої незалежності та акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. 22 січня 1919 року на Софійській площі у Києві відбулось офіційне об'єднання УНР із УНР. Так, вперше за багато століть історичні українські регіони об'єднались в одну державу. У 1990 році на честь святкування річниці акту злуки силами представників Народного руху України було організовано живий ланцюг від Івано-Франківська до Києва через Львів. Величезний ряд у 770 кілометрів був утворений українцями, які міцно тримались за руки. Відтоді це стало доброю традицією, яку щороку влаштовують у різних куточках України. Маріупольці, які нині живуть у різних містах, прийшли до центрів «Я Маріуполь», аби доєднатися до свята та показати власними діями, що наша країна, хоч і у стані війни, проте залишається єдиною та неподільною. Силами жителів міста Марії живі ланцюги з'явились по всій країні. Привітав зі святом українців і президент Володимир Зеленський.
Коли всі українці тримаються за руки, вони не піднімуть їх догори, аби здатись. Боремось всі. І сьогодні це стосується не тільки обох берегів Дніпра. Сьогодні соборність українців охоплює обидві півкулі землі, у кожному куточку якої 24 лютого пролунало: «Я українець».
Також Зеленський сьогодні підписав указ про історично населені українцями території Російської Федерації. В ньому зазначено, що, зважаючи на утиски Росією українців на історично населених ними землями на Кубані, Стародубщині, Північній та Східній Слобожанщині, в межах сучасних Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей Російської Федерації, українська сторона розробить план дій щодо збереження національної ідентичності українців у Російській Федерації, а також активізує роботу з протидії дезінформації та пропаганді Російської Федерації щодо історії та сьогодення українців в Росії та всіх поневолених нею народів із залученням міжнародних та вітчизняних фахівців. Окуповані території України також долучились до святкування Дня Соборності. Так, учасники руху «Жовта стрічка» підняли на жовто-блакитний стяг в Макіївці. Тепер прапор знаходиться на териконі, звідки проглядається дорога з Донецька до кордону Росії. Не забув привітати Україну й анексований загарбниками Крим. Просто біля Ради міністрів окупантів активісти вкотре нагадали, що Крим – українська територія. Президент України Володимир Зеленський подає до Ради законопроєкт, який дасть змогу ухвалити комплексні зміни до законодавства та запровадити інститут множинного громадянства. Про це глава держави заявив у зверненні з нагоди Дня Соборності України.
Наша Багатомільйонна діаспора, наші лобісти інтересів України в усьому світі, хто збирає, знаходить, пакує і передає все, все, що потрібно для перемоги. Всі, хто не забув власне коріння і не дає світу забути про Україну. Всі, у чиїх жилах тече українська кров і у чиїх грудях б'ється вільне серце. Українці за походженням, які давно довели, що є українцями за духом. І після багатьох років очікування вони нарешті мають стати українцями і за паспортом, на законодавчому рівні.
За словами Зеленського, множинне громадянство буде однією з можливостей реалізації права бути українцем, за яке ми зараз боремось у війні проти російських загарбників. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.